Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Сьогодні ми вам покажемо, що потрібно реборну на перший час.
Після народження.
Сьогодні це новий формат, і якщо він вам справді сподобається, то я буду робити побільше. Я вас поставила на штатив і зараз буду по черзі показувати різні речі, які потрібні реборну на перший теплий бодік з довгим рукавом.
Якийсь час.
Тим більше, якщо він народився узимку. Для такого може підійти як і якийсь базовий бодік з пандочками або з якимись візеруночками, як і звичайний в одному.
Тому.
Давайте друге, це в нас буде ось така кофтинка. І на перший час, якщо ви не їздите часто на шопінги, це може бути замість бодіка, або навпаки, бодік замість кофтинки. Але в мене є і бодік, і кофтинка, тому я б на вашому місці обрала і те, і те. Третій продукт, що нам потрібний, це буде ось такі лосинки. Можуть бути як і якісь теплі, так і звичайні тоненькі. Удома в лосинках також. Ну і перше з аксесуарів, що нам знадобиться, так це якісь слюнявчики.
Зручно.
У нас є під кожен сезон. Під сезон літа з якимись вишеньками, осінь з листочками, зима в нас ось така, а весна якісь квіточки. Ось я взяла зимовий і весняний. Весняний, бачите, тут з якимись квіточками, пінгвиками, зайчиками. А ось новорічний у нас більш такий вже червоний. Ну що ж, повертаємось до речей.
Червоний.
Наступне це ось такий светрик. Ви мені не пишіть зараз в коментарях, що я вже показувала кофтинку. Це підійде як і за кофтинку, і за светрик. Просто його відмінність в тому, що він набагато тепліше, по-перше, в'язаний, і по-друге, він з ось тому можна обрати або кофтинку, або светрик, або все разом.
Такі
Я взяла і це, і це. Ну і давайте почнемо також далі з чогось такого гарнесенького, нарядного. У нас є ось таке новорічне плаття. Воно з Мінні Маусом, з ушитою спідничкою. Я його називаю сліп, але хтось може його називати платтям. Це сліп просто, тому що він, якщо без спіднички, як звичайний комбінезон.
наш сліп.
У нас їх два, але один я вирішила продати, тому що він майже ні на кого не підходить. А я зараз більше граю з Ніколь, і це єдиний комбінезон, який на неї має місце, це ось такий плед.
Займає лаз.
Це просто звичайний плед, зв'язаний пальцями і з петельками з Alize Puffy. Він дуже легко в'яжеться, і я це перше в'язала щось і сама. Ззаду виглядає звичайно, а спереду ось така косичка. Як і такий в'язаний тепленький, як і якийсь звичайний покупний. Далі в нас тут лежить ось такий халатик. Він не є обов'язковим, бо замість нього можна легко вкутати якимось рушничком реборна, але як для відео він дуже милий і взагалі мені він дуже сподобається. Далі в нас ідуть сліпи. У мене їх дуже багато, але я взяла для показу як закритий, так і відкритий. Просто дві штучки покажу. Перший це в нас ось такий з котиками.
Він дуже милий, такі світлі тони, і дитинці в ньому буде приємно знаходитися. Я його вам показую в відкритому вигляді. Всередині він має бути звичайний, бажано без етикетки, але якщо вже маленька така, то це нічого страшного. Зазвичай вони закриваються пуговками. Ну а якщо у вас не замочку, то це такий вже, так би мовити, люксовий варіант. І далі бодік звичайний, він в тоні і з ось такими новорічними прикрасами. Він у нас вже є рік, і я всім його рекомендую. Ми його замовляли онлайн у Сінсеї. Ну або просто вгугліть бодіки на ваш розмір. У нас це 62. Ці джинси, це штани, але вони джинси. Плюс цих джинсиків, вони дуже приємної тканини всередині. І з ось такими тут ще й вірьовочками. І дуже зручно їх. Останнє з одягу перед тим, як ми перейдемо до аксесуарів, це ось такі ось колготки. Колготки звичайні, базові. Ось такі вони в нас. Зверху сині перед тим, як починаються ніжки, а в памперсі сині, а далі починається ось така райдужка. Мотивує дитину носити їх. Тепер йдемо до аксесуарів. Це в нас ось така пов'язочка, можна рахувати як і за лук, як і за доповнення луку, і як за аксесуар, який можна просто на ручку. Далі це іграшки. Вони є особливо потрібні кожному реборну, тому що їм вони мотивують увагу. Є якісь такі брязкальця, такі звичайні іграшки, які нічого не роблять, проте вони м'якенькі та приємні, з ними можна спати. Ось ми плавно підійшли і до взуття. У нас є ось такі новенькі кросівочки. Ми їх замовляли у нашого майстра Ніколь, Поліни and reborns, я вже колись рекомендувала вам її канал. Але ви можете їх придбати як на секонді, так і в Сінсеї. І, звісно ж, я не пропустила. Під взуття обов'язково завжди потрібні шкарпеточки, щоб не натерти ногу та щоб воно взагалі не спадало. Я взяла найбазовіші, які були під рукою. Це просто ось такі шкарпеточки з ось таким виділеним, як сказати, шапочкою, я не знаю. Далі це в нас іде ось така пляшечка. Вона є обов'язковою, якщо у вас сплячий реборн, з нею дуже зручно знімати якісь ролплеї. А якщо у вас реборн дівчинка з відкритими очима, то ще я вам рекомендую взяти якийсь поїльничок. Бо в нього можна наливати чай, і зазвичай реборни з відкритими очима вважаються старшими за тих, що з закритими. Далі це в нас розчіска. Це винятки, це для тих реборнів, у яких є волосся. Не для всіх підійде, бо якщо у вас реборн з волоссям таким тоненьким, то вам більше підійде гребінець. Ну а якщо у вас реборн з таким густим волоссям, то підійде щіточка, яка його ретельно може розчесати. Останнє на сьогодні це ось такий сліп. Сліп – це не одяг, це аксесуар, бо ми вже перейшли до аксесуарів. Це компактний, так би мовити, плед. Дитину спершу Кладуть, відкривають пуговки, з боків замочки, кладуть дитину всередину, потім закривають замочки, замикають пуговки, і у нас виходить ось такий сліп. Сліп він називається через те, що в ньому. І це такий кокон, так би мовити, який не дає дитинці сильно крутитися, і якщо матуся спить поруч. І, друзі, на сьогодні це все, що потрібно реборну на перший час. Якщо вам сподобався такий формат без ляльки, а просто якщо я вам щось показую, залиште свій коментар та вподобайку про відео. І якщо вам справді сподобалось, ще й напишіть і дайте мені знати про це в коментарях. Якщо ви хочете дізнатися мою найбільшу помилку у догляді за реборнами, то напишіть це в коментарях і скажіть: "Alisa, зніми про свою найбільшу помилку за доглядом реборна". І вони повторюються. У всіх є свої помилки, та які у кожного різні. Хочете дізнатись про них більше? Пишіть в коментарях, лишіть свій лайк, підписку і перегляд під відео. Дякую, усіх люблю. Бувайте!